Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка, це моя сестра Марія, і зараз я хочу зачитати прогноз погоди. У Тернополі дванадцятого серпня е, на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, е, яка потра, е, потримається до самого вечора, без опадів. Е, температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, е, вночі одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині дванадцятого серпня небо буде ясним та до самого кінця дня. Без опадів. Температура повітря в день двадцять сім градусів тепла, вночі десять градусів. Передаю всім привіт і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.